Пригоди рудого кота на місячному острові. У маленькому містечку жив рудий кіт на ім'я Марко. Він був не просто котом, а справжнім шукачем пригод. Одного разу Марко почув від старого безхатька, що далеко в морі існує загадковий місячний острів, де захований скарб. Але дістатися туди можна лише в повний місяць, коли з'являється чарівний міст із місячного світла. Марко вирішив вирушити в подорож. Він знайшов човен і разом зі своїм другом, веселим папугою Пепе, відплив у відкрите море. Вночі, коли місяць зійшов над водою, з хвиль виріс міст із сріблястого світла. Кіт сміливо ступив на нього, і вони з Пепе опинилися на острові. Острів був таємничим, дерева світилися м'яким світлом, а серед них ходили великі, але добрі світляні краби. Проте скарб охороняв хитрий чорний кіт Тінь, господар острова. Він не хотів віддавати таємницю Марку, тому запропонував загадку. Що стає легшим, коли ти ним ділишся? Марко подумав і відповів: таємниця. Тінь засміявся і поступився. Він виявився не злим, а просто самотнім. Він запросив Марка залишитися на острові, але рудий кіт знав, його чекають нові пригоди. Взявши скарб, чарівний камінь, що виконує бажання, він повернувся додому. Але що загадати? Це вже інша історія. Кінець? Ні, лише початок нових пригод.